Переселенці, що перебувають у Житомирі, матимуть змогу взяти участь в позачергових парламентських виборах, які відбудуться 26 жовтня. Для цього потрібно в першу чергу прийти до Державного реєстру виборців з паспортом, але не пізніше 20 жовтня включно.
В залежності від місця проживання, Богунський чи Корольовський район, це Богунська районна рада Держреєстр виборців або Корольовська районна рада Держреєстр виборців.
Далі скласти заяву по встановленій формі, в якій пояснити причину тимчасової зміни місця голосування. До заяви додати документи, які підтверджують ваше мотивування. Це може бути довідка із ЖЕКу, в якій йдеться про те, що ви тимчасово проживаєте за певною адресою, або довідка із соціальної служби, де ви зареєструвалися.
Якщо це переселенці з Криму, їм достатньо буде написати власноруч заяву в Держреєстрі виборців та надати туди ксерокопію паспорта. Якщо це переселенці з Донецької і Луганської областей, то підставою для зміни місця голосування може бути відрядження, навчання, бронювання місця у готелі. Також можуть звернутися до Держреєстру виборців ті, хто мають довідку з міськради чи з управління праці про те, що вони перебувають на тимчасовому проживанні у місті Житомирі.
Далі отримати спеціальне посвідчення, яке підтверджує ваше право голосувати за місцем перебування. Обов'язково уточніть у працівників Держреєстру дату та час його отримання. Там буде вказано адресу та номер виборчої дільниці, де ви будете голосувати.
Переселенці отримують на руки тільки один бюлетень. Вони голосують тільки по бюлетеню, в якому представлені списки партій.
Тобто за мажоритарників переселенці можуть проголосувати лише за місцем прописки. Нагадаємо, що наразі в області знаходиться понад 2000 переселенців зі Сходу та Криму.